Всім привіт, я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Ще один святковий новорічний салатик із простих інгредієнтів. У миску висипаємо сто п'ятдесят грамів консервованої кукурудзи, двісті грамів сервелату нарізаємо соломкою. Два огірочки також нарізаємо тоненькою соломкою. На великій терці натираємо сто грамів твердого сиру, додаємо двісті грамів моркви по-корейськи, додаємо сир і заправляємо майонезом. Швидко, просто смачно, бюджетно і легко. Салатик дуже подобається гостям, тож як один із варіантів на святковий стіл рекомендую приготувати. Обов'язково підписуйтесь, бо дуже важлива ваша підтримка. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!